Всем привет, зі мною Міряна. Ой, просто. Упала. Ой. Ми зараз будемо Чарлі Чарлі виживати. За руки надо. Ми попі. Та за руки, а не за голову.
За задницю тоді.
Два. Так не скупайся. Не скупайся, реально, отак давай. Блін, ти знаю.
Успокойся.
Давай так, якось отак триматися. Тут має троє, походу, бути. Давай разом. Раз, два, три. Чарі.
Чарлі, Чарлі, ты какашка.
Чарлі, ти здесь. Ти Мірана, не надо говорити, реально, давай.
Та все.
Чарлі, Чарлі, говори. Чарлі, Чарлі, ти здесь?
Чарлі, Чарлі, ты здесь.
Не, все не знімай. Пухне сюди. О! Біжимо, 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 біжимо. Спасайся, як можеш. Спасайся. Спасайся, як можеш. О! А! Спасайся, як можеш. О! О! О!
По-друге, я б і так би так, якщо було б, не купила.
Спасайся, як можеш. Побігли від Чарлі, Чарлі.
Та боже, та господи.
Чарлі, Чарлі. Ой, я просто мій.
Ой, Чарлі, Чарлі. Hello, Чарлі, Чарлі.
Ти кстати, можна кататись. Боже, ми, ми не знаємо, що буде.
Так, що знімай.
Да. Ми не знаємо, що буде, і ми... Чарлі, Чарлі може з тобою піти. Як може, спасайся.
Тобі Чарлі, Чарлі пускаю.
А, Чарлі, Чарлі. А давайте будемо Мікі, Чарлі, Чарлі.
Давай.
Мікі. Чарлі, Чарлі. Кому? Все, це моє місто пока. Я не знаю.
О, знімай.
А, ти може мною. Ти може мною тут на двох.
О.
Містеча.
Ну, клас. О, встань, встань.
Сідай.
О, господи.
Уютное кафе.
Ага. Очень уютно. Ой.
Блядь. Как ну? Ой, я перша. О, та, отак. Всем привет!